Навчання дітей з попередження ризиків – це дуже важлива складова, і е, життя і здоров'я дітей, в принципі, більшою частиною залежить від поведінки, від того, наскільки їм правильно донесена ця тема, ну і, звичайно, від поведінки дорослих, які показують чи поганий, чи добрий приклад поведінки. Ну, з нашого досвіду, діти, особливо меншого віку, тобто початкова школа, вони дуже класно сприймають цю тему, і нам здається, що все ж таки починати треба от саме з початку шкільного віку, для того, щоб це в них відкладалося, і вони це вже, ну, якби так впитують з молоком, да, і е, подростаючи, вони вже е, ну, якби ведуться більшою частиною правильно. Ми бачимо, що все ж таки є е, певні такі позитивні наслідки от навчання саме в початковій школі.
Якщо ти побачиш підозрілий предмет, не чіпай, а зателефонуй сто один або поклич дорослих.